Шановні добродії, двадцять другого серпня, пробачте, <laughs> двадцять другого року, дев'ятого серпня, записавши першу лекцію, я вирішив, поки є час і натхнення, запропонувати добрим людям відразу лекцію номер два у вечірню пору. <clears throat> Подивимось, що з цього сьогодні вийде. І тема, яку ми сьогодні розглянемо, називається просто і ясно. <clears throat> Це закономірності розвитку освітніх систем. З вашого дозволу я пригадаю, що під час першої лекції ми, наскільки нам дозволяла ерудиція, зробили огляд літератури, присвяченої питанням академічного письма, звернули увагу на характеристику головних понять, зокрема людина, індивід, особистість, запропонували своє, не судіть дуже строго, визначення, що таке, на нашу думку, академічне письмо, стверджуючи, що академічне письмо – це процес створення і оприлюднення результатів наукової діяльності. І запропонували декілька епіграфів. Бачите, що таке академічне письмо. Я повинен прагнути не лише пояснювати, що таке, в чому суть академічного письма, але, очевидно, в процесі нашої розмови, ну, пропонувати певний рівень презентації. Тобто було б смішно, правда, якби ваш викладач е, розказував, як би то мало бути, а розмова виглядала під таким гаслом, є у поляків характеристика поганої лекції «смертельна нуда». Ви розумієте, про що йдеться. Тому тут, очевидно, я пробую поєднати дві речі. Інформація, так, наскільки це мені вдається, ви собі висновки зробите самі, а з іншого боку, <clears throat> сама форма ознайомлення, щоб це було, ну, максимально по-авторськи, щоб це було не просто переповідання відомих речей, а все-таки хотілося, щоб була оця родзинка, оригінальність. І я ще раз нагадаю, що з багаторічного досвіду є тільки один критерій доброї лекції. І це має пряме відношення до академічного письма. Якщо аудиторія думає, ви робіть, що хочете. Аудиторія повинна думати. Якщо аудиторія думає, значить це професійна розмова. Є там сотні критеріїв, почуття гумору, дикція. Я б теж хотів, щоб в кінці дня вона так, голос дзвенів, там так, одяг. Можна подумати, що якщо я там на себе щось би начіпляв, то, то я би краще вів цю розмову. І товариство я пропонував використовувати і в академічному письмі також, це не є такою новиною, і в процесі оприлюднення результатів наукової діяльності отакі ковані, мудрі речення, які ми називаємо, ну, традиційно література називає епіграфами, епіграфами, так, і пригадуйте, в першій лекції вам було запропоновано три, ну, такі мудрі тези. Мудрість – це простота, Іван Павло Другий. Немає нецікавих тем, є лише нецікавий дослідник. Так, Валентин Моляко. І невідомий для мене чоловік, який піднімався на Говерлу і подарував фантастично розумне речення. Головне – не зупинятися. Помалу, помалу, але не зупинятися. Ну, очевидно, в тій ситуації він мав на увазі підйом на Говерлу. А скажіть, будь ласка, для академічного письма, для молодих дослідників, хіба це не фантастична річ? Помалу, але не зупинятися. До речі, дуже прикро буває, коли людина захистить кандидатську чи докторську дисертацію і зупиняється. І ти дивишся, і так прикро, адже потенціал є, ще можна для України і світу багато чого було б зробити, а людина зупинилася. Тому не зупиняйтеся, не зупиняйтеся, це гарна річ. Ну і сьогодні, ну вже щоб не порушувати традицію ж до вечора, ай к'ю залишилося, так, вже яке є, то, панове, для теми Можливо, все-таки один епіграф, який звучав під час першої лекції до теми, яку я назвав «Закономірності розвитку освітніх систем», я би запропонував підкреслено ту тезу, яка вже звучала під час першої лекції. Шукайте закономірності. Ох, крута робота, ох, важка робота. Шукайте закономірності. Але бачите, я про це сказав, а тепер добрі люди будуть казати, а ну-ну, Анатолій Володимирович, яка там тема закономірності розвитку освітніх систем? То що? Ви зможете назвати ці закономірності? Ви зможете хоча б наблизитися до їх розуміння? Тобто описати, пояснити причини, передбачити розвиток подій. Ну, спробуємо. Ну, що, що зробити? Спробуємо. Поки кияни там Австрії почнуть свої футбольні змагання, то ми з вами спробуємо розібрати ці питання. Повірите чи не повірите, але сьогодні вранці, дев'ятого серпня двадцять другого року, я остаточно для себе назвав сім періодів розвитку освітніх систем. Я собі їх написав на такій опорній схемі, про що ми ще будемо говорити. І будемо, будемо потихеньку працювати з цими періодами, дивлячись, що може, можуть аспіранти, студенти використати для себе у своїй роботі. Сім періодів. Але насамперед я хотів би, я надіюся, ви встигли записати епіграф. Ну, я не знаю, не можна сказати номер чотири, це буде грішно. Ця теза вже звучала, але оці два слова «шукайте закономірності». Хочете бути щасливим чоловіком – шукайте закономірності. Хочете бути щасливою жінкою – шукайте закономірності, властиві для вас. Хочете бути, я не знаю, успішним управлінцем – шукайте закономірності. На всіх рівнях, від села до президента, шукайте закономірності. Це важливо.
Ми почнемо оцінку закономірностей розвитку освітніх систем, товариство, з найбільш загадкового слова, на яке не звертають увагу наші дослідники, а ми так вперто, з галичанською впертістю, з року в рік, уже багато років повторюємо одне речення. Освіта для світла і світу. Освіта для світла і світу. Не претендуючи, не в кількох десь монографіях, в тому числі опублікованих за межами України, ми цю тезу сповідуємо, працюючи з українськими студентами і вчителями, з представниками сусідньої польської держави, ми завжди повторюємо оцей тезис. Подивіться на слово «освіта». Порадійте, що саме в українській культурі ми можемо бачити найбільшу загадку, чому освіта називається освітою. Можна ж було інше поняття використати. От поляки мають слово «освята», ні, їм ще захотілося едукацію мати. Вони мучаться, мучаться з цим визначенням, що таке едукація. Ну, бо запозичена латинська мова, education далі, так? А ти візьми своє рідне слово освята, а українці мають освіта, і радіємо з того, що маємо такий подарунок. Те, що я буду зараз говорити, дуже легко би піддавалося критичній е, оцінці. Це так легко було б розкритикувати і сказати: Анатолій Володимирович, та про що ви? Ну це ж, ну це не так. Ви собі маєте свою думку, а я маю свою думку. Я в слові освіта бачу слово світ. Ну чому ж же воно там є? А могло ж і не бути, але є. Бачите? Освіта, світ. Слово світло трошки приховане. Напряму його не видно, але в третій лекції ми навколо цього слова будемо ой, як довго працювати. Ви знаєте, що таке світло? Ви можете дати відповідь, чому слово світло на першій сторінці Біблії в перших словах Бога згадується, я думаю, що тисячі моїх студентів, вчителів, з якими я працював, посміхнуться, скажуть, та що ви, Анатолій, та ми пам'ятаємо п'ять разів. А чому п'ять? А чому на останній сторінці тричі? Що це за загадка? Чому лице світиться?
От вам світло. Ну і ще, ще декілька загадок, тому що студенти медичного університету, колись я написав слова гімну цього навчального закладу, а Юрій Вітольдович Кіцила написав музику, і там є е, такі рядочки. Ми вибрали і розумом, і серцем найкращий в світі університет. Я думаю, що колеги образяться, але колись Михайло Михайлович Корда сказав на закид когось, що ну як це ж така, така заявка. Він казав, якщо наш університет для вас не найкращий в світі, ну то всі сказали, ні-ні, звичайно, ну це ж очевидно. Почуття гумору – це класна річ. Так от, товариство, студенти медичного університету звернули увагу на ще один парадокс. Ви бачите слово «віта». Ну, це всі побачили. Освіта, віта означає життя. Освіта для життя у світі. Ну, ну хто би, ну от чому так? Поясніть мені, філологи, лінгвісти. Чому в цьому фантастичному слові, як префікс на початку, так, чи початок цього слова залишилося слово, чи початок ос з латинської мови означає кістка. Так мене вчили студенти медичного університету. Один мудрий хлопчина негайно е, отримав дванадцять балів, тому що він подивився і каже, ви бачите, там ще є слово «іта». Я кажу, ну і? І мудра дитина, перший курс, сказав, так іта означає шлях. Вибери дорогу, казав священник, з якої б тобі не хотілося зійти. Як вам? Возгордіться, українці. До речі, загадок таких доволі багато, адже і в польському слові освята, та сама ось, кренгослуп, так, хто вчив польську. А, а в'ята, знаєте, що означає? Поляки, коли бачать це слово, вони дивуються, кажуть, о, як цікаво. В'ята – це польською задашення, це коли сіно згортали, там, хто любить Карпати, так, то зверху ставили таку в'яту, яка закривала це сіно від дощу, там, снігу, тобто в'ята. Батьки, мудрий вчитель. А? Це ж теж таке прикриття система. Ви бачите, які фантастичні речі. Ну, а education, воно і в Африці education, видобування наяв того, що приховано, це десь ближче до нашого слова виховання, і не треба мучитися, і не треба, вже дехто пробує слово едукація привести в Україну. Я вас прошу, бійтеся Бога, товариство, хіба, ну, освіта, це ж фантастично світле слово. Тепер, щоб не відхилятися від теми, сім періодів розвитку освітніх систем. Перший період, я їх придумав, можливо, окремі назви варто було б подискутувати, бо розумієте, для чого освітні системи? Та все дуже просто. Ну, <laughs> щоб було академічне письмо, то мусить бути освіта. Без освіти кіна не буде, і академічного письма теж не буде. Ну, бо ви розумієте, ну яке академічне письмо, якщо немає системи освіти? Товариство, шановні слухачі, якщо ви маєте час і натхнення слухати мої роздуми, перший період очевидний – це етнодидактика. Безмірна глибина, це народна мудрість. От де вчителі, да, народні вчителі. Етнодидактика, вчіться в народу. Ви хочете бути класним лікарем, професіоналом, а ви поцікавтеся, як регулюють тиск в селах наших, так? А які секрети довголіття, так? Чому ніхто ніколи в селі не бігав, принаймні в старі часи, але дуже багато ходили. Ну, море, море різних таких цікавинок. Товариство, будь-яка наука, психологія, теорія навчання, ну, я не знаю, філософія, це все вкорінено в етнодидактику. Неспішно, через сотні, тисячу років вишліфовувалася оця думка у вигляді казки, прислів'я. І, розумієте, всі, всі теми, які стосуються розвитку особистості людини, ви там знайдете. Ну, давайте я так без підготовки буду, згадуючи Мирослава Стельмаховича і інших мудрих фахівців з етнодидактики, в Україні є декілька імен високого класу, які досліджували цю проблему. Подивіться, проблема долі. Раз. Проблема часу. На все прийде пора. Все має свій час. Час все лікує. Проблема часу не вивчена проблема, ми про нього ще будемо говорити. Так. Проблема діагностики.
Адже до сьогодні психологи мучаться своїми тестами. Ви подивіться, як народна мудрість працює. Тиха вода береги рве. І це в різних культурах тиха вода бжеги рве і, і так далі. Це кругом є. Тобто якась така інтеграція, так, пульсація думки є по різних народах. Так? Дивіться, суперметодика польською «Poznać głupiego po śmiechu jego», рідною мовою українською, сміх без причини, ознака дурачини. Я колись вчив поляків, казав, що poznać і глупего, і мądrego. Хочете секрет? Ви хочете розібратися з іншою людиною? А ви подивіться, над чим і як вона сміється. Чуєте? Над чим і як вона сміється. Я маю друзів, маю за честь мати друзів, великих акторів, які ще є, Господи, слава тобі, яких вже немає. З них ніхто не міг зіграти сміх, ну, в процесі спілкування. Тобто, по тому, як людина сміється, було видно все. Було видно все. І ви подивіться, над чим і як сміється людина. І ви багато чого зрозумієте. Тобто питання діагностики. Питання активної діяльності. В галицьких селах було таке слово, як батогом. Вдарили, каже, гнилий. Так, це ж не, не овочі. Так. Активна діяльність. І тут же можна було побачити таку, знаєте, іронічну оцінку надмірної праці. Культура відпочинку. Це ж все є в народній творчості. Культура відпочинку, починаючи від пісень, закінчуючи змінами видів діяльності. Яка висока культура праці і вміння відпочивати. Тут тепер всі біжать, біжать, як співав Леонтьєв, так, що всі кудись біжать, і ніхто не встигає.